Росія ловить вибухові привіти ракети та бомби закидали рашистів. Горить у великих містах РФ. Вибухають аеродроми та літаки. Є повідомлення навіть про бавовну у величезному аеропорту росіян. Почалася дійсно масована атака на Росію. А місцеві вже заявили, що таких потужних вибухів ще вони не бачили. Схоже, прийшов час грати по великому. Про те, як тепер уже рашисти розплачуються за обстріли України, почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. По Росії вилетіли ракети. У рашистському Курську пролунали вибухи. І, схоже, на гарний приліт ракети. Повідомляється, що удар був у районі аеропорту. Місцеві відзначають, що таких вибухів ще ніколи тут не було. Схоже, наслідки будуть дуже страшними для рашистів. Місцева влада вже заявила про 4 ракети над Курською областю. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ. Місцевих жителів закликали перейти в укриття. Рашистському телеграм-каналу «Шот» місцеві жителі розповіли, що в небі над Курськом було чутно вибух, після якого вони побачили яскравий спалах у небі. Гучно було і в кількох районах, і самому облцентрі, де вибух потрапив на камеру спостереження. Пропагандисти запевняли, що все це звуки збиття українських ракет. А в Міноборони взагалі про це доповідають? Скільки можна? У нас весь будинок затремтів. Ми на 16-му поверсі. Через 5 хвилин після хлопка промчала колона із сиренами. Над моїм будинком дрон летить, пишуть росіяни. Також Сили оборони України завдали чергового удару по важливих об'єктах ворога на території РФ. Зокрема, було уражено низку тягових електропідстанцій рашистських окупантів у Курській області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України у своєму телеграмі. Відомо про вибухи в районах не менше 4 підстанцій. В результаті зафіксовано перебої із електропостачанням у Понировському, Курському та Солнцевському районах Курської області. Там зазначається, що атаку здійснив Центр спеціальних операцій А Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Рашистська промисловість, яка працює на війну проти України, є законною ціллю для наших військ. Вказані об'єкти, поміж іншим, забезпечують функціонування залізниці РФ, що здійснює перевезення озброєння та військової техніки для підтримки своєї окупаційної армії, підкреслили у Генштабі. Там також наголосили, що заходи із підриву воєнно-економічного потенціалу ворога продовжуватимуться до припинення рашистами збройної війни проти України. Було гучно у Рязанській області РФ. Рашисти повідомляли про роботу ППО по безпілотниках у районі НПЗ і біля військового аеродрому Дягілєва, де стоять саме бомбардувальники Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-134УБЛ і заправник Іл-76. Також безпілотники направилися на одну із найбільших військово-повітряних баз в Рашистській Федерації – це аеродром Енгельс.
Військовий оглядач Денис Попович із цього приводу сказав наступне. Цитую його. Поки що не зрозуміло насправді, що там відбулося і які наслідки цієї події, але видно, що систематично ми вражаємо аеродроми, сказав він. Денис Попович зазначив, що очевидно на аеродромі Дягілєво розміщувалась стратегічна авіація. Сили оборони України системно здійснюють такі атаки, щоб зменшити авіаційний потенціал РФ, і це дуже важливо. Оскільки авіація дуже широко використовується у цій війні як на стратегічному рівні, запуск крилатих ракет, які завдають дуже багато шкоди, так і тактична авіація є дуже небезпечною, б'є авіаційними бомбами по фронтових, прикордонних містах і так далі, пояснив оглядач. За словами військового оглядача, щодо обох аеродромів і Енгельсу, і Дягілєво працювали безпілотники. Попович додав наступне. Щодо Рязанської області були атаки безпілотних систем, і про це, до речі, рашистська сторона доповідала. Щодо Енгельсу, так само це можуть бути лише безпілотники. Поки ми саме такими засобами можемо діставати до подібних місць, сказав Денис Попович. Що ж, коли Рашистська Федерація починала неспровоковану війну на території України, окупанти, скоріш за все, навіть не думали, що вибухи лунатимуть і на території РФ. Тепер же рашисти самі відчули, хоч і у неспівмірній силі, що таке війна. За словами експерта із питань авіації Анатолія Храпчинського, потужності у рашистів настільки обмежені, що це змушує РФ вдаватися до дивних рішень, аби підтримувати борти у льотному стані. Двигуни у Радянському Союзі не робили потужними. Вони не можуть довго працювати. У РФ ж зараз проблеми з двигунами навіть для цивільної авіації. Відтак вони не можуть випускати двигуни для стратегічної авіації, а лише продовжувати їхню роботу. Технічна складова є так званою ахілесовою п'ятою рашистів. Тож по цьому нам і треба бити якомога сильніше, зазначив Храпчинський. Експерт також додав, що недарма нещодавно відбувся удар по літаку Су-57 на аеродромі Ахтубінськ, де випробовують новітні зразки озброєння. Як зазначив Анатолій Храпчинський, Дягілєво та Енгельс – це дві авіаційні бази, які передбачалися для, як знаєте, як основні бази експлуатанти стратегічної авіації, яка і є носієм ядерної зброї. І саме тому, за словами експерта, ми постійно чуємо, в Енгельс прибули літаки для спорядження ракет, бо лише там вони і можуть це зробити насправді. Ну а тим часом окупанти спішно намагаються переміщувати вертолітні бази та винищувачі-бомбардувальники подалі від українського кордону. Зокрема, воронезька база «Балтимор», розташована за 200 кілометрів від кордону з Україною, майже спорожніла. Військовий оглядач Денис Попович сказав, що це абсолютно логічні рухи ворога. Рашисти передбачають, що наша держава врешті-решт отримає дозвіл на використання американських ракет «Атакамс» у ширшому радіусі. Ну і зазначимо, що станом на сьогодні Україна може завдавати ударів «Атакамс» по російській території лише у радіусі 100 кілометрів. Проте ракети можуть діставати на відстань 300 кілометрів, і база «Балтимор» входить у зону ураження. І відтак окупанти уже вживають заходів та переміщують власну авіацію.
Чим далі будуть затягувати із дозволом, тим більше аеродромів окупанти зможуть пересунути. Тоді ефекту буде значно менше, ніж прямісінько зараз, підкреслив Денис Попович. Ну і між тим, рашисти, окрім цього, модифікують ракети та шахеди в очікуванні появи F-16 на українських аеродромах. Україна також веде серйозну підготовку до отримання винищувачів, тому попереду дуже серйозне протистояння. Про це авіаційний експерт Константин Криволап розповів в ефірі телемарафону. Цитую його. Х-101 вже фактично четвертий рівень модифікації пройшли, тобто зменшили дальність, збільшили бойову частину і оснастили їх касетними боєприпасами. Додали систему проти ребів та теплові завади, акцентував він. Криволап додав, що Україна також готується до отримання літаків F-16, очікує на засоби ППО та готує інфраструктуру. Коли це все зійдеться в часі, тоді ми будемо бачити і будемо учасниками цього дуже серйозного протистояння, підкреслив він. Хай там як по рашистському повітряному флоту продовжують завдавати ударів не лише Сили оборони України, а й західні санкції. Так стало відомо про те, що Москва втрачає західні авіалайнери. Рашистське видання «Відомості» пише, що із кінця жовтня 23-го року по 26 червня 24-го року кількість придатних літаків у парку 13 найбільших авіаперевізників скоротилася на 3% до 693 повітряних бортів. Водночас зазначено, що найбільше літаків втратила компанія «Рафія», яка входить до групи «Аерофлот». Це 12 суден. Загалом у авіакомпанії 124 борти, при цьому на консервації 19 лайнерів, серед них 6 «Боїнг 747», 3 «Боїнг 777», 2 Airbus A319, 1 «Боїнг 737» і 7 «Суперджет 100». Окрім того, по 5 суден вибуло у С-7 і Ямала, ще по 2 у Ютейр і Аерофлоту. Зазначається, що скорочення парку компанії S7, тобто S7, стало результатом проблем з обслуговуванням Airbus A320neo і A321neo. Ці літаки оснащені двигунами Pratt and Whitney у нового покоління, а їх не ремонтують у РФ. Водночас в Аерофлоті заявили, що загалом у компанії 171 літак, із яких 96% перебувають у стані льотної придатності і виконують польоти, а інші, мовляв, проходять різні форми технічного обслуговування. При цьому зазначено, що головною причиною вибування літаків стали складнощі з обслуговування та ремонту. За словами старшого директора корпоративних рейтингів «Експерт РА» Еліни Кулієвої, авіапромисловість РФ не встигне замінити західні літаки, які мають вивести із експлуатації до 2030 року. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки, ну і, звісно, дописуйте свої думки із приводу тих новин, які я вам попередньо розповіла. До зустрічі в наступних випусках.